Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Я дивилася недавно, днями, здається, в середу, якщо я не помиляюсь, ввечері був лайвстрім від е, Анексії Нет, і там був Валерій Івасюк. До речі, дуже приємно мене цей чоловік вразив. Е, виявляється, він так само, як і мій батько, коли тільки рух починався, він вступив один з перших. А хто не знає, на жаль, вже померла, загинула Ірина Фаріон, яка тільки вступила, коли почався розвал Союзу, всі виходили з партії, вона вступила в комуністичну партію. Перевіряйте факти і не пишіть мені тут багато чого. Донатимо на Зе Се У, у нас тридцята бригада, і під цим відео буде закріплений коментар з реквізитами. Щиро вам вдячна за донати, за коментарі і за вподобайки. Це проштовхує канал. Від ваших переглядів, від вашої активності залежить, чи буде цей канал існувати, чи ні. Запитання таке. Цей пан Івасюк сказав таку річ. Він, до речі, лікар. Зеленський запалив Бікфорд, Бікфордів шнур біля пороха. Будьте обережні, я дуже сподіваюся, що таке прорве. Ось, що таки прорве. Давайте подивимося, чи дійсно те, що зараз Зеленський... Мене вже, до речі, мене дуже часто просять подивитися на Порошенка, його долю, як буде, і це. Ви знаєте, не хочу лишній раз його трогати. Ось, тому ем, дивимося. От мене, от, от відверто кажу, мене це зацікавило, чи дійсно буде взрив. В принципі, я не бачу. А, дивіться, тут навпаки, чи буде якийсь взрив. Тут навпаки якесь збагачення йде. Тут йде збагачення. Зеленський запалив Бікфордів шнур біля пороха. Дуже сподіваюся, що це прорве. Я не бачу поки що. Поки що не бачу. Але, з другого боку, якщо цю карту прочитати, можна сказати, що він, ну, скажімо так, цей ваговий тягар, тому що монети – це завжди щось важке. Дуже важко це все розкручувати. Земля, вона важка. Ось, вагома. А ось ця карта говорить, він розпочав щось, двигун, тобто почав помаленьку працювати двигун. І зараз ми подивимося, чи прорве оте, що ем, запалив Зеленський проти пороха.
Ну, от сонце. Сонце може, в принципі, так говорити, що йому прийде, тут, скоріше за все, знаєте, о, тікати буде аж драпати. Бачите, і сам Зеленський випав. А так буде тікати, аж драпати. Ви бачите, сонце? Сонце. Хм. Дивіться, хто пам'ятає ще з минулого року мої розклади, коли я казала, що з'явиться новий лідер. Потім мені показували, що це м, старий лідер. Тобто вийде на поверхню по, старий лідер. Тобто він вже був, тобто повернення чогось старого. Ось. І, наскільки я розумію, дійсно тут може бути, ну, дивіться, як ядерний взрив, як, ну, не в тому розумінні, що ядерка там підпалиться, але так, це настільки може вразити, все ж таки це вогонь. Сонце – це вогонь. Випала не карта, наприклад, жезлова, так, а це масштабний вогонь. Що дійсно Зеленському прийдеться, ось дві карти показують, що прийдеться йому таки втікати. І причиною я, ну от, не знаю, випало мені е, король жезлів. Король жезлів. Угу. Стопроцентово, да. Е, виглядає так, що воно помаленьку, дивіться, воно може і не в цьому році ви, ви, вибухнути. Воно може, знаєте, поступово, поступово це розвиватися, тому що це дуже повільно буде. Але він запустив цей маховик. Чи можна це зупинити? Давайте я так. Тому що ось тут теж карти показують. Зеленський сам себе у невигідне становище поклав. І бачите, що тут, в принципі, навіть що йому дійсно прийдеться спину Україні показати. Давайте подивимося так, чи можна це зупинити, тому що, а, о, зачекайте, спочатку давайте запитаємо, чи це принесе користь Україні. Завжди дивимося, чи користь Україні. Оцей взрив, Зеленський піде. Взагалі, оця заваруха, оце, що Зеленський запалив це з санкціями, з справами кримінальними і тому подібне. Дивимося, чи це на кор, що відбувається, оце проти Порошенка, так? Чи, чи цей взрив, це все, чи це на користь, чи навпаки, не на користь Україні. двадцятий аркан випадає. двадцятий аркан взагалі-то це, ви знаєте, ну, це руйнація України. І надовго.
Але, знаєте, угу, скандали. Це, по-перше, скандали. І ось тут можна сказати, що якщо українці не прозріють, о, єди, єдиний шанс, щоб українці, от по цій карті можна сказати, прокинутись. Україна повинна прокинутись, і то швидко. Забути, е, тому що все, що йде проти Порошенка, це все йде з Росії. Абсолютно все йде з Росії. Зеленський працює на Ф С Б. Дорогенькі мої, прикри-, відкривайте очі, як тут кажуть, і правильний робіть ві-, вибір. Це у вас єдиний шанс. Відкрити очі, прозріти, де ви зробили помилку. Ви повинні розуміти, що Голобородько це не є, ем, Укра-, е, ну, скажімо так, ем, це не серіал, це життя. На дурних серіалах люди роблять дурниці. Ось якось так. Тобто для України я не бачу, що тут. Верніше, для українського народу це поштовх. Ось, ось це, що він затіяв, Зеленський, це поштовх. А тепер дивимося. Ну, в принципі, для України ми вже подивилися, що це, ну, в тому плані в користь, що українці мають шанс прозріти. Ось якось так. В принципі, я більше і не буду. І у нас нульовий аркан, і почати все спочатку. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі. І Зеленський теж має шанс піти чистим, вийти з води. Чистим, сухим. Ось. Втікти, будь-що. А українці мають шанс прозріти. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу і почати все спочатку. Донатимо на Зе Се У. Все буде Україна!